Кератин, ботокс, ламінування, е, що ще такого можна згадати? Ну, напевно, це буде така класика, що зараз роблять. Це е, лікування, це корисні процедури, чи вони навпаки е, шкодять нашому волоссю?
Дивіться, я як спеціаліст скажу так, я не проти цих процедур, бо це ціла індустрія,
Угу. Так.
але все ж таки це не про лікування, абсолютно не про лікування. Лікувальні процедури, вони трошечки інші. Це про зміну і про модифікацію.
Угу.
І ми розуміємо, що якщо щось відбулось і волосся – це білок різної молекулярної маси. І, скажімо так, якщо нанесли якісь формальдегіди або їх релізери і взяли гарячий утюг і запаяли, е, ну, це ж не лікування, правильно? Да, звичайно, якщо це було курчаве волосся, воно стало прямим, але хімічна реакція вже пішла. Таке волосся також буде направлене ще більш на втрату.
Угу.
Тобто там буде великий ефект відміни. Все, що запаюється на нашу волосинку, воно припаюється до кутикули, про яку ми говорили.
Так.
І разом з кутикулою воно йде. Нема кутикули, нема волосся.
Угу.
Тому до лікування ці процедури не відносяться от взагалі. І я з цим дуже стикаюсь, тому що до мене вже приходять лікувати після цих процедур.
Угу.
Вони мають протипоказання, ці процедури.
Угу.
Перше, якщо є порушення цілісності шкіри голови, себорея, себорейний дерматит, псоріаз, все, що зв'язано, лущення, чутливість, ці процедури протипоказані. Якщо це автоімунний стан якийсь, якщо це м- рубцева форма алопеції, не можна, тому що це хімічні агенти, а волосся – це губка, і це буде знову ж таки впливати на якість шкіри.
Угу.
Тому протипоказання є.
Угу.
Їх багато, до речі. Але якщо ця процедура правильно зроблена і це волосся витримає цю процедуру, ну чого ні?